До вашої уваги головний тренер футбольного клубу «Буковина» Андрій Мельничук. Андрій Ярославович, спочатку пару слів про сьогоднішній матч, ваші враження.
В першу чергу хотів подякувати нашим Збройним силам України, які дають нам змогу грати, які дали нам сьогодні можливість дограти цей матч. Була тривога, яка затягнулася фактично на 3 години. Ну, напевно, якщо брати результат, то ця тривога дала нам, наоборот, моменти для того, щоб ми перебудувалися, дали моменти для того, щоб ми проаналізували свої помилки. Фактично, перший тайм, перші хвилини десь ми готувалися до такої гри, розраховували на швидкі контратаки, забили гол, в принципі, після того, як ми планували. Потім десь ми провалили фактично повністю центр поля, випали всі три півзахисника, в перерві перебудувалися вже на гру в ромб в обороні, тобто зразу закривали ці лінії їхні атаки, тобто, опять же, знали, готувалися сама граюча, одна із самих граючих команд «Металіст», дуже перспективні футболісти, добрий тренер, видно, фахівці працюють над тим, щоб розвивати футболістів, давати можливість грати в футбол. Тобто, я думаю, що майбутнє цієї команди дуже велике. Ну, нам прийшлося перебудовуватися в плані десь більш вертикального футболу, випустили ті гравців, які готували, тобто готували план Б на ігру, який зіграв свою ключову роль. І фактично, опять же ж, дякуючи хлопцям за те, що команда проявила характер, проявила бійцівські якості, десь було моментами тяжко, але за счет агресії, за счет ігрової дисципліни, я думаю, опять же ж, брати гру, ну, по грі, скажу, «Металіст» переграв, але фактично потім, після того, як ми перебудувалися, перебудували в зовсім інший футбол, то десь, напевно, перемогли заслужено за що того, що ми більше хотіли, за що того, що ми більше агресивніше були, за що того, ну, напевно, за що досвіду, тому що, я ж кажу, сама граюча команда, десь їм постійно не вистачає цих кінцівок, десь завершення по грі. Кажу, дуже граюча команда, здорово ці трикутники вони роблять, зміщення в центр поля. Це, я думаю, майбутнє є у цієї команди. Я їм бажаю тільки успіхів і найшвидше повернутися до прем'єр-ліги.